Шоста доктрина церкви адвентистів сьомого дня – це створення світу. Бог є творцем усього. І в Біблії Він дав правдиве повідомлення про свою творчу діяльність. 6 днів творив Господь небо та землю, і все живе на землі. А сьомого дня Він спочив, освятивши цей день як суботу. Навіть саме слово «субота» означає спокій або покій, але ми говоримо про творіння, саме шосту доктрину церкви адвентистів сьомого дня. Перші чоловік та жінка, як вінець творіння, були створені за подобою Бога, отримавши владу у всьому світі і обов'язок піклуватися про цей світ. Новостворений світ був, як написано в Біблії, ідеальним, вельми добрим, досконалим. Його досконалість свідчила про Божу славу і про Божу досконалість. Сьогодні ми живемо у світі зіпсутим гріхом, і ми не можемо достовірно сказати, що цей світ відображає сьогодні Божу досконалість, але він досі має відблиск, тінь тієї слави або натяки, певні картини, які відкриває сьогоднішня природа, також можуть свідчити про Бога, про нашого Творця. Як я сказав на початку, це шоста доктрина церкви адвентистів сьомого дня.